Насправді мені особисто дуже багато потрапляла реклама контекстна, і взагалі історія така. Ми часто їздимо або їздили до війни в Норвегію, у мене там найкраща подруга живе, і вони так всі живуть. Я дуже сильно не хотіла всі ці історії з ремонтом, тому шукали таку історію, давай модульний. Ми просто почали моніторити реально із всього, що було, всіх пропозицій, це було найкраще. Реально, я шкодую тільки про одно, що це було, що я не зупинилася на першому ж варіанті SCANDI, де, типу, треба.
Вибирали купу.
Ми все одно повернулися до SCANDI, але, типу, витратили там місяці два на моніторинг або три. Ну, знаєте, ці історії, коли всі кажуть, що ви поки побудуєте будинок, ви або розлучитеся, або, ну, там, посваритеся, все таке, і діти виростуть.
Діти виростуть вже.
Ну, типу, я не хочу цю історію, коли батьки там постійно казали, о, нам там 10 років, 12, і ще трошечки, і у нас буде будиночок.
Вже треба буде новий будувати.
Я така, ну, я прям дуже цього не хотіла, я сказала, ні, ні, у мене нема часу, коли гратися, давайте жити зараз. Ну, і тому, та й не хотілося брати кредити, не хотілося брати всю цю довгу історію, їздити з ремонтом, думати, де ставити ці розетки або ще щось. От я хотіла, щоб було таке рішення швидке, бистре, сьогодні є, і до побачення. Насправді питання було про гроші. Не хотілося брати реально кредит. По-друге, ми не були впевнені, що воно, ну, яке воно буде. Да? І оскільки ми обговорили з хлопцями зі SCANDI, що є можливість потім добудувати, ми реально про це думали. Ну, типу, можливо, ми там добудуємо ще якусь секцію і буде все ок, якщо буде в цьому потреба. Наразі, навіть коли гості приїздять, у нас достатньо місця. Та й, в принципі, ідея була така, що це буде, ну, типу, літній такий будинок. Але нам щось занадто подобається поки.
Ну, не знали, чи взагалі ми будемо тут на постійній основі жити, чи нам треба будемо частково в місті, частково за містом жити.
Ну, Історія була така. Ми підписали договір, це було, я прям пам'ятаю, кінець листопада було, чи кінець жовтня? В жовтні, ні, да, в кінці жовтня, в листопаді вже були сваї, вже були, да, і у нас стояло по... Да, у нас стояло на лютий, до 26 лютого 22 року вони мали зробити все. Будинок стояв 22 лютого, на жаль, а виїхали, ну, типу, ми в'їхали, звичайно, пізніше, коли, відповідно, ми в'їхали через 5 місяців, коли повернулися, коли ця вся історія з війною почалася серйозно, то ми повернулися і в серпні ми почали.
Ну, відповідно,
У нас рік вийшов, да? Рік трошки більше року, як ми тут взагалі, да? Ну, в цілому, що він стоїть, і ми вже активно тут живемо, проводимо час. І виходить, що з травня ми взагалі не виїжджали. Ну, типу, я маю на увазі, ми живемо тут на постійній основі. От сам по собі він теплий, він зручний, тут достатньо місця. Тераса, я дуже рада, що нам хлопці порадили зробити більшу на 1 метр, і цей додатковий метр реально дуже сильно багато має значення, тому що коли у нас велика компанія, у нас там по 10-12 людей, це супер круто, куча місця, там купа цього місця, і це основне, де ми проводимо час влітку. В цілому у мене питань взагалі нема. От всі ці побоювання, коли люди казали, ви що, у вас не буде фундамента, ви там замерзнете, ви, боже, боже, який жах. От зараз всі приїздять і заздрять нам, що ми так швидко зробили, які ми розумні, які ми молодці, що поки хтось там щось говорить, ми вже живемо, побудували, і нам не треба було план робити. Нічого, все добре.
ну, друзі 2 роки вже роблять план, ніяк не зроблять.
Да, по діагоналі від нас живуть.
Сусіди наші майбутні, але поки що ні.
І поки що нічого, окрім ділянки, нема і планів. І вони вже зараз схиляються до того, що треба буде ставити їм SCANDI і не мучитися.